Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч чемпіонату України. Кривбас у себе вдома приймав Чорноморець, і підопічні Юрія Вернидуба здобули мінімальну перемогу один нуль. Сьогодні поговоримо про цей поєдинок. На шостій хвилині матчу забив Твердохльоп. Цей матч був, перепрошую, цей гол був єдиний у даному матчі. Стартовий склад. Підопічні Юрія Вер-, підопічні Юрія Вернидуба вийшли грати по розстановці чотири один чотири один. Кліщук в воротах, Романчук, Стецьков захисники, Дібанга, Мандейра по флангах, Вакулка в ролі центрального опорного півзахисника, Максим Луньов, Твердохльоп, центральні атакувальні півзахисники, Хамчиновський, Кузик по флангах та Аду відповідно у нападі. Так, стартова розстановка Чорноморця також чотири один чотири один. Рудько у воротах. Далі Савченко, Удот, Будко, Єрмаков захисники, Арсич центральний опорний півзахисник, Васильєв, Шпорн центральні атакувальні півзахисники, Янаков, Попов по флангах, Хабленко у нападі. Ну а тепер давайте по матчу. Давайте по матчу. Вже на шостій хвилині поєдинку вдалося забити гол. Ідеальне закидання. Просто ідеальне закидання на шостій хвилині матчу зробив е, Кузик. Кузик просто ідеально під себе прибрав е, півзахисника Чорноморця, зробив акцентовану подачу. Ну, Твердохльоп згрупувався і спокійно головою переправив м'яча в дальній кут. Ніхто йому не завадив. Твердохльоп доволі таки спокійно забив, офсайду у нього ніякого не було. Ось, в принципі, Кривбас контролював перебіг подій, перебіг матчу після забитого м'яча, після швидкого забитого м'яча команда більше володіла м'ячем. Ось на двадцять другій хвилині був непоганий шанс забити гол. А не вдалося, не вдалося тут Хамчиновському забити. Ось. Команда непогано Юрія Вернидуба дивилася. Все-таки Кузик постійно був активний, і взагалі подачі ті, які виконував Кузик, ну, по-перше, одна з цих передач голом, да, вилилася, коли Кузик віддавав передачу, то на Твердохльопа, да, це вилилось тим, що забила команда із Кривого Рогу, ось, і, в принципі, могла ще раз забивати. Кузик мені дуже сильно сподобався. Ось, тобто це вилилось тим, що Ось ці подачі Кузика, ось вони вилились тим, що в кінці кінців Кривбас де забив, де і переміг. А на п'ятдесятій хвилині криворіжці забили другий гол, але його скасували через мінімальний офсайд. Дуже, до речі, Аду був постійно активний. Тут Кривбас дуже багато моментів створював, дуже багато. Ось команда мала забивати. Ось другий гол, тому що моментів було предостатньо. Чорноморець намагався відігратися, але <clears throat> нічого у одеську команду не виходило. І в цілому Кривбас здобув абсолютно по ділу перемогу. Дуже багато було моментів, ударів у Кривого Рога. Дуже багато було моментів, ударів. Да, якщо ми беремо володіння м'ячем, наприклад, тут Чорноморець, як сказати, ну вони, <clears throat> вони володіли м'ячем. Кривбас давав Чорноморцю володіти м'ячем, але моменти двадцять три шість по ударах по воротах, чотири нуль удари в площину. Тобто питань взагалі ніяких немає, Чорноморець жодного удару в площину не наніс. Кривбас повністю контролював матч, ось Кузик постійно своїми навісами створював остроту. Якраз один з цих навісів виявився тим, що забив Твердохльоб на шостій хвилині матчу, і по суті цей м'яч, хоча не по суті, так воно і є, цей гол став переможний. Ось. Абсолютно по ділу Кривбас перемагає, п'ятдесят три на сорок сім володіння м'ячем, шість два за кутовими на користь Кривбаса, двадцять три шість по ударах по воротах, чотири нуль удари в площину. Вся абсолютна статистика вказує на те, що на абсолютно по ділу команда з Кривого Рога перемогла. Ось. Хоча, якщо ми беремо кількість атак, кількість атак, то сто двадцять сім атак у Чорноморця, шістдесят вісім позиційних атак Кривбаса. Тобто, якщо ми беремо позиційні атаки, їх навіть було більше в одеської команди. Але, да, це факт. Незважаючи на те, що двадцять три шість по ударах по воротах на користь Кривбаса, незважаючи на те, що у Кривбаса більше ударів в площину чотири нуль, незважаючи на мінімальну перевагу володіння і в кутові, кутові, да, то все одно позиційних атак більше було в одеської команди. шістдесят вісім атак у Кривбаса, сто двадцять сім атак у Чорноморця. Але Кривбас не давав Чорноморцю. Да, Кривбас давав володіти м'ячем Чорноморцю, але Кривбас не підпускав одеську команду до їхнього штрафного майданчику. А самі криворіжці ловили свого суперника на перехідних фазах. І дуже багато моментів е- мали підопічні Вернидуба, і мало криворіжці, звичайно, що забивати більше. Ось, але в цілому, я ж кажу, Кривбас перемагає по ділу і, е, на мою суб'єктивну точку зору, ось цей Кузик, він найкращий футболіст цього матчу. Ну то, як він постійно підключався, не знаю, мої любі друзі, для мене Кузик найкращий футболіст цього матчу. Це моя така думка, суб'єктивна моя.
Ось. <clears throat> В цілому, я ж кажу, якщо ми підводимо підсумки, Кривбас абсолютно по ділу перемагає. Мені дуже сильно сподобалось те, як команда Юрія Вернидуба грає в захисті. Нічого абсолютно не дали Чорноморцю. Кривбас давав Чорноморцю володіти м'ячем, атакувати, але вони не підпускали. Не підпускали і на перехідних фазах дуже багато було моментів у Кривбас, особливо в другому таймі. Там навіть вони і забили гол, і казав, да? Але гол не зарахують через мінімальний офсайд. Ось. Ось цей нападник мені також сподобався. Аду постійно був активний. Потім ще Бізімана вийшов, Соса, Мікітішин, Кажушка, і вони також додали активності. Латоцький, Калін, Габілок вийшли у Чорноморця, але ну, не врятувала це одеську команду. Усіх вболівальників Кривбаса вітаю з перемогою. Ну, вболівальники Чорноморця не засмучитись. В будь-якому випадку, хоча Чорноморець програв, але і програв Чорноморець, ну, то-то по ділу, тому що Кривбас і справді виглядав доволі таки потужний, моментів у Чорноморця майже не було, але Чорноморець це, це дуже сильна команда, і я вірю, що в Чорноморця все вийде. Я бажаю Кривбасу, Чорноморцю тільки все саме найкраще, і вам, до речі, друзі, також. Дякую вам за увагу. Кривбас Чорноморець один нуль. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.